Завершився 11-й чемпіонат Європи з легкої атлетики серед спортсменів з порушеннями слуху та з легкої атлетики серед юніорів Ю-20 з порушеннями слуху, що 5 днів поспіль тривав у Польщі у місті Щецин. Шлях до змагань був нелегким, але тренери зробили все можливе, щоб українська дефлімпійська збірна гідно захистила честь країни.
Ну, для нас чемпіонат Європи пройшов дуже вдало. Ми довго готувалися, дуже очікували його проведення. У нас дуже сильна, потужна така команда, тренери досвідчені, технічний делегат дуже досвідчена в минулому спортсменка. В нас є масажист, в нас є лікар, який дуже допомагав команді. Було дуже складно готуватися до змагань. Постійні тривоги, хлопці і дівчатка тренувалися по містах, по своїх, але ми тренувалися, готувалися, сподівалися. Дуже вдячні центру «Інваспорт», який нам допоміг у приїзду сюди. І дуже вдячні, і так повинно бути, Збройним силам України, які надали нам змогу тут змагатися.
Легкоатлетичні дисципліни різні, складні та вимагають від спортсменів універсальності, але і суперники не стоять на місці і постійно працюють над собою.
Кожним роком суперники показують все кращі і кращі результати. Сплеск таких результатів буде на чемпіонаті світу та на Дефлімпійських іграх. Це закономірно. Тому будемо тренуватися надалі. Будемо готувати молодь до міжнародних стартів. Попит повинен бути, але це не робиться за один день. Це така дуже важка, тяжка, довга робота.
Та суперники не змогли завадити українським легкоатлетам на шляху до тріумфальних п'єдесталів, адже кожен з дефлімпійців боровся тут за перемогу України. Титанічна робота та беззаперечне лідерство українські спортсмени показали неймовірний результат та за підсумками змагань вибороли 15 золотих, 6 срібних та 11 бронзових нагород.
Всі медалі в нас були очікувані. Ну, ми розраховували там перше, друге, третє місце. Несподівано для всіх Сергій Драч, він віковий спортсмен, але він завоював золото в збігу на 400 метрів. Ще був молодий спортсмен, тренується довго, з маличку він ріс, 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 і результати в нього були, стояли на одному рівні.
А сюди приїхав, і такий був дуже потужний всплеск цих результатів, що для нас було, ну, очікувано, але для багатьох, хто його знає, ну, не очікували люди, що він так пробіжить.
Українці кращі, українці перші, українська дефлімпійська збірна – лідер у загальному командному заліку. Це просто неймовірний результат. Вітаємо спортсменів та тренерів і чекаємо на нові перемоги.
Кожного спортсмена є свої вболівальники. І я думаю, що всі родичі, знайомі, всі, всі за них вболівають, хочуть, щоб вони перемогли. І коли вони зараз приїдуть з цими медалями, з цими емоціями, таким хорошим настроєм, то це буде перший крок до подальшого тренування. Ну, глядачам я бажаю, щоб вони за нас вболівали, що ми маємо таку можливість тут змагатися на красивих стадіонах. І глядачі, якщо це буде красиве видовище, то і глядачі будуть раді на це все дивитись. Всі люблять переможців. І коли команда перемагає, у всіх покращується настрій. Я бажаю всім успіхів і подальшої підготовки до чемпіонату світу та Дефлімпійських ігор.
Слава Україні! Героям слава!